Всім доброго дня, з вами Олексій, компанія AMERICAN AVTO. Ми для вас підібрали найвигідніші покупки автомобілів першої половини травня. Сьогодні я вам покажу більше тридцяти варіантів автомобілів і почну я з Toyota рав чотири. Перший з них це рав чотири в Limited комплектації п'ятнадцятого року і виграшна ставка всього лише тисяча дев'ятсот двадцять п'ять доларів. Автомобіль на повному приводі має пробіг п'ятдесят дві тисячі миль. Це дуже вигідна покупка. Також я вам покажу теж Toyota рав чотири, але вже двадцятого року, це інше покоління, двадцятого року там теж два і п'ять двигун, виграшна ставка дев'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят доларів. Це теж повнопривідний кросовер з пробігом двадцять тисяч миль. Такий автомобіль можна купити вже під ключ з ремонтом в бюджет двадцять тисяч доларів. Наступний автомобіль буде особливо цікавим. Це Porsche Cayenne п'ятнадцятого року гібридна версія. Розхід даного автомобіля всього лише до десяти літрів на сто кілометрів. дев'ять п'ятсот виграшна ставка цього повнопривідного кросовера, який має двигун три нуль. Звичайні бензини у версії три шість, а цей три нуль, і тому вартість розмитнення буде дешевшою. Цей автомобіль вже під ключ з ремонтом виходить в двадцять-двадцять дві тисячі доларів. Один з найпопулярніших кросоверів Audi к'ю п'ять. Я вам покажу одразу в двох поколіннях. Перше це к'ю п'ять вже двадцять першого модельного року, виграшна ставка дванадцять п'ятсот. Це хороша ціна для цього повнопривідного кросовера, який має незначні пошкодження по задній лівій частині. Пробіг шістдесят одна тисяча миль. Цей автомобіль вийде під ключ з ремонтом до двадцяти п'яти тисяч доларів. Аналогічні автомобілі в Україні стартують від тридцяти п'яти тисяч. Також я вам покажу більш бюджетнішу Audi в преміум плюс комплектації, але вже одинадцятого року. Виграшна ставка дві тисячі триста п'ятдесят і вона без ремонту вийде приблизно вісім тисяч доларів. Бензинова і дизельна версія бі ем дабл ю ікс п'ять. Далі в нашому топі. Перший з них бі ем дабл ю ікс п'ять дванадцятого року. Це повнопривідний кросовер, виграшна ставка три тисячі сто доларів. Ми нещодавно віддавали нашому клієнту на СТО саме такий бензиновий автомобіль. Він йому обійшовся в одинадцять тисяч вісімсот доларів вже з ремонтом. Також я вам ще покажу бі ем дабл ю ікс п'ять, але вже чотирнадцятого року, це дизельна версія. одинадцять двісті виграшна ставка, під ключ він обійдеться в двадцять п'ятсот. Аналоги в Україні стартують від тридцяти п'яти до тридцяти семи тисяч доларів. Один з найдоступніших кросоверів Ford Escape. Доволі часто цей автомобіль у нас замовляють. Я вам покажу одразу трьох модельних років. Перший з них це тринадцятого року в ес е комплектації, був проданий за дев'ятсот сімдесят п'ять доларів. Дуже хороший компактний автомобіль і в такий бюджет. Ще вам покажу автомобіль вже сімнадцятого року Ford Escape, також ес е комплектація, але тут один і п'ять двигун. Розхід складає всього лише шість-сім літрів на сто кілометрів. дві тисячі п'ятсот сімдесят п'ять доларів виграшна ставка. До речі, його купили по ціні Buy Now, а до цього його, за нього давали максимум дві тисячі сто доларів. З урахуванням ставки дві тисячі п'ятсот сімдесят п'ять він обійдеться клі-, клієнту без урахування ремонту всього лише вісім з половиною тисяч доларів. Ще я вам покажу новий кузов Ford Escape в максимальній комплектації Titanium дві тисячі двадцятого року. До речі, до нас на СТО приїхав також Ford Escape, але в ес е комплектації. Якщо вам цікаво, можете приїхати подивитися, як цей автомобіль.
Виглядає. Він нагадує зверху, ну, зовні автомобіль Porsche Macan, тим не менше, дві тисячі двадцятого року два нуль двигун, п'ять триста виграшна ставка. Тобто це автомобіль, в якому є все необхідне, вийде навіть з ремонтом до чотирнадцяти тисяч доларів. Один з найнадійніших автомобілів – це Honda сі ар ві. Я вам покажу автомобіль дев'ятнадцятого року в ел ікс комплектації, виграшна ставка вісім сто, тобто без урахування ремонту, який тут мінімальний по кузову, він обійдеться до п'ятнадцяти тисяч доларів. Це повнопривідний кросовер, який має хорошу ціну. Далі Honda сі ар ві спорт-версія дві тисячі двадцять третього модельного року. У нас на вторинному ринку майже немає таких варіантів, а на аукціонах США вже його продають. шістнадцять двісті виграшна ставка, тобто він з урахуванням ремонту, а він тут незначний, пошкодження по правій передній стороні, вийде до тридцяти тисяч доларів. Щоб ви могли краще ознайомитись з цим автомобілем, зараз буде невеличкий огляд. Далі я вам покажу два електромобіля. Перший з них – це Tesla Model S чотирнадцятого року. Виграшна ставка шість тисяч чотириста на аукціоні Insurance. З урахуванням такої ставки автомобіль обійдеться клієнту до одинадцяти тисяч без урахування ремонту, оскільки відсутні митні збори. Е, Також я вам покажу автомобіль Tesla Model три. До речі, один із них у нас ремонтується на нашому ес те о в Києві. Якщо є бажання, можете під'їхати та оглянути. Tesla Model три дев'ятнадцятого року, п'ятнадцять триста виграшна ставка, під ключ клієнту з урахуванням ремонту цей автомобіль вийде в двадцять дві — двадцять три тисячі доларів. Аналогічні автомобілі в Україні стартують від тридцяти семи тисяч доларів. Один з найдоступніших седанів наразі це Audi а чотири. Автомобіль можна купити в бюджет до восьми тисяч доларів без урахування ремонту тринадцятих-чотирнадцятих років. В даному прикладі тринадцятого року тисяча сто п'ятдесят всього лише виграшна ставка. Це повнопривідний седан з хорошим пробігом. Я вам ще покажу Audi а чотири, але вже вісімнадцятого року. Виграшна ставка шість тисяч дев'ятсот доларів. Це ціна покупки Buy Now. До цього за неї давали всього лише п'ять дев'ятсот. Дуже вигідна ціна для цього автомобіля вісімнадцятого року, який має мінімальні пошкодження. Особливим попитом серед наших клієнтів користується Hyundai Santa Fe і різних років. Я вам покажу двох варіацій, це сімнадцятого, а також двадцять першого року. Автомобіль сімнадцятого року був проданий всього лише по ціні три тисячі дев'ятсот сімдесят п'ять доларів. Ці автомобілі сімнадцятих-вісімнадцятих років можна розглядати в бюджет дванадцять-чотирнадцять тисяч доларів. Якщо обираєте Santa Fe вже рестайлинговий дев'ятнадцятого року, виграшна ставка склала шість тисяч двадцять п'ять доларів. Тут вже другий кузов, і цей автомобіль можна дивитися в бюджет п'ятнадцять-шістнадцять тисяч доларів під ключ.
Я вам покажу дуже цікавий та рідкий автомобіль. Це Hyundai Santa Fe плагін гібрид, підзаряджаємий гібрид двадцять другого року. Автомобіль пішов по ціні сім тисяч п'ятдесят доларів. Це дуже вигідна покупка. По ньому пошкодження незначні. Тут розбите лобове скло, а також знята панорамна криша. По ціні це можна зробити до трьох тисяч доларів вже з роботою. Тобто автомобіль з урахуванням ремонту вийде до двадцяти тисяч доларів. В Україні аналогічних варіантів майже немає, а якщо і є, то там більше пробіг і ціна стартує від сорока тисяч доларів. Дизельний Mercedes G L далі в нашому топі. Я вам покажу варіант G L триста п'ятдесят п'ятнадцятого року. три нуль дизельний двигун. Аналогічні варіанти в Україні стартують від тридцяти семи тисяч доларів. Цю машину було продано за тринадцять триста, тобто під ключ з урахуванням ремонту, а він тут мінімальний по задній стороні, обійдеться клієнту в двадцять дві — двадцять три тисячі доларів. Це дуже хороша економія, автомобіль на повному приводі, має сімдесят вісім тисяч миль пробігу, і варіантів в Україні майже немає. Тому це дуже вигідна покупка. Ford Edge далі в нашому випуску. На Edge вісімнадцятих-двадцятих років зараз особливо хороші ціни. Я вам покажу в S E комплектації двадцятого року, виграшна ставка чотири тисячі сімсот п'ятдесят доларів. Раніше ці автомобілі можна було купити за шість з половиною — сім з половиною тисяч доларів. При ставці чотири тисячі сімсот автомобіль вийде клієнту в одинадцять тисяч без ремонту. Він тут абсолютно незначний по правій передній стороні. Повнопривідний кореєць Hyundai Tucson, автомобіль в лімітед комплектації шістнадцятого року. Виграшна ставка чотири тисячі триста. Дуже доступна ціна, під ключ навіть з ремонтом він обійдеться клієнту до дванадцяти тисяч доларів. Аналогічні варіанти в Україні стартують від вісімнадцяти-дев'ятнадцяти тисяч доларів. Дуже вигідний автомобіль і особливо в ціні. Гібридний Volkswagen Touareg. Він рідко зустрічається на аукціонах, але тим не менш його можна купити по хорошій ціні. В даному випадку Touareg гібрид одинадцятого року дві тисячі сімсот доларів виграшна ставка, три нуль двигун, це повнопривідний кросовер і має мінімальні кузовні пошкодження. Цей автомобіль під ключ обійдеться клієнту до десяти тисяч доларів. Далі я вам покажу два автомобілі марки Kia. Перший з них це Kia Sportage сімнадцятого року, чотири тисячі триста виграшна ставка, це повнопривідний кросовер з пробігом всього лише шістдесят тисяч миль. Цей автомобіль можна купити в бюджет дванадцять-тринадцять тисяч доларів.
Ще автомобіль Kia Sorento. Він дещо габаритніше, але тим не менш теж популярний серед наших клієнтів. Автомобіль в L X комплектації сімнадцятого року. Він також має повний привід, чи дещо більший розхід, але тим не менш пошкодження має абсолютно незначні. Цей автомобіль, виграшна ставка дві тисячі вісімсот п'ятдесят доларів, можна розглядати в бюджет дванадцять тисяч доларів. Один з найпопулярніших сімейних кросоверів – це Mazda C X дев'ять. Я вам покажу на прикладі автомобіля в комплектації Grand Touring, це предмаксимальна комплектація, шістнадцятого року автомобіль, виграшна ставка чотири з половиною тисячі доларів. Це хороший автомобіль, який має незначні пошкодження по правій стороні, має повний привід та пробіг всього лише сорок п'ять тисяч миль. Цей автомобіль можна розглядати в бюджет дванадцять-чотирнадцять тисяч вже з ремонтом. Якщо ви розглядаєте надійний седан по хорошій ціні, рекомендую звернути увагу на Hyundai Sonata. Зараз вони по особливо дешевим цінам можна придбати на аукціоні. Спорт-версія вісімнадцятого року, виграшна ставка чотири тисячі п'ятдесят доларів. Тобто під ключ вже з урахуванням ремонту його можна купити в бюджет одинадцять-дванадцять тисяч доларів. Зараз по особливо вигідним цінам можна купити автомобілі марки Land Rover. Land Rover Discovery Sport, а також Range Rover, як в даному випадку Range Rover Sport п'ятнадцятого року дванадцять тисяч виграшна ставка на аукціоні Insurance. Ці автомобілі стартують в Україні від тридцяти шести тисяч доларів з таким пробігом. А цей автомобіль має мінімальні пошкодження по задньому бамперу, і клієнту вже з урахуванням ремонту він обійдеться в двадцять три тисячі доларів. У травні особливо вигідно можна купити автомобілі марки Volkswagen, особливо Volkswagen Tiguan. дев'ятнадцятого року автомобіль, виграшна ставка чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят доларів. Тут мінімальні кузовні пошкодження по правій передній стороні. Автомобіль має повний привід і пробіг сорок вісім тисяч миль. З урахуванням цієї ставки його можна розглядати під ключ в дванадцять-дванадцять п'ятсот доларів. Цей автомобіль знають всі з урахуванням його надійності. Автомобіль Toyota Camry, один з найпопулярніших седанів. Я вам покажу варіант чотирнадцятого року, два і п'ять двигун, виграшна ставка дві тисячі п'ятсот доларів. Тобто з урахуванням ремонту він вийде в дев'ять тисяч доларів. Пошкодження тут незначні, вони пройшлись по задньому бамперу. В наших випусках ми намагаємось показувати найвигідніші автомобілі, седани, а також кросовери спеціально для вас. Я вам покажу ще Volvo ікс сі шістдесят, зараз хороші ціни, дві тисячі триста виграшна ставка на аукціоні Insurance, і це автомобіль шістнадцятого року. Це передньопривідний кросовер з пробігом п'ятдесят п'ять тисяч миль. Його можна купити в бюджет десять-дванадцять тисяч без урахування ремонту. Далі я вам покажу цікавий автомобіль, це Nissan Rogue, який ви всі знаєте, але вже двадцять першого модельного року. ес ве комплектація вісім дев'ятсот виграшна ставка. Тобто автомобілі двадцять перших двадцять других років Nissan Rogue можна купити в бюджет двадцять-двадцять дві тисячі доларів вже під ключ.
Доволі просторий трьохрядний автомобіль далі в нашому випуску. Це Nissan Pathfinder шістнадцятого року. Виграшна ставка дві тисячі триста двадцять п'ять доларів. Це дуже хороша ціна. Ми нещодавно купили нашому клієнту автомобіль, але в S L комплектації. Він вже зараз ремонтується на нашому С Т О. Обов'язково подивіться в наших випусках з С Т О цей автомобіль, там ми детально про нього розказуємо. Ці автомобілі можна розглядати в бюджет десять-дванадцять тисяч доларів. Це повнопривідний кросовер, тут пробіг сто п'ятнадцять тисяч миль, але тим не менш на нього можна поставити Г Б О четвертого покоління, і цей автомобіль доволі має хороший попит. Бюджетний сімейний кросовер, який можна розглядати в бюджет дванадцять-тринадцять тисяч доларів. Це автомобіль вісімнадцятого року Mitsubishi Outlander. S E комплектація, дві тисячі дев'ятсот виграшна ставка, тобто без урахуванням ремонту він обійдеться до десяти тисяч доларів. Тут ремонт мінімальний, він пройшовся по задньому лівому крилу. Часто нас запитують, по яким цінам можна придбати автомобілі марки Jeep дев'ятнадцятих-двадцять перших років. Я вам покажу на прикладі Jeep Cherokee, а також Jeep Compass. Почну з першого. Автомобіль дев'ятнадцятого року в середній комплектації Latitude, виграшна ставка три тисячі сімсот доларів на аукціоні Insurance. Тобто під ключ цей автомобіль обійдеться в тринадцять-чотирнадцять тисяч доларів. Ще цікавий автомобіль – це Jeep Compass. Теж Latitude комплектація, але вже двадцятого року. Автомобіль має повний привід, двигун два і чотири і виграшна ставка всього лише три тисячі двісті доларів. Тут незначні пошкодження по задній лівій частині, і цей автомобіль без урахування ремонту можна купити в одинадцять з половиною — дванадцять тисяч доларів. Зараз по особливо вигідним цінам можна купити автомобілі марки Lexus. Я вам покажу на прикладі Lexus N X двісті шістнадцятого року, дев'ять тисяч чотириста виграшна ставка. Тут по ремонту особливо нічого немає. Пошкодження вандалізм, вибито два скла. Вони абсолютно незначні, і цей автомобіль обійдеться клієнту при такій ставці в дев'ятнадцять з половиною тисяч доларів. В цьому випуску я вам показав майже сорок різних моделей автомобілів, які можна купити по хорошим цінам. Зараз доволі хороші ціни на автомобілі на аукціонах США. Якщо ви маєте бажання, можете звертатися в наші месенджери і отримаєте оперативну підбірку. А я вам бажаю мирного неба, бережіть себе.